Комунальники знов вийшли на всеношну. Цього разу розгрібали сніг на бульварі Лесі Українки, Контрактовій площі і вулиці Шота Руставелі. Відтепер там проїжджа частина повністю розчищена. Разом з комунальниками не спала наша знімальна група.
Очистити місто від снігу до п'ятниці – важке, але здійсненне, так кажуть про поставлене завдання самі комунальники. Тому готові працювати цілодобово. Проти ночі четверга одні з найбільших баталій війни із заметами пройшли у Деснянському районі. Там на розчищення проспекту Ватутіна задіяли два грейдери та кілька самоскидів.
Завдання стоїть на сьогоднішню ніч вивезти близько півтори тисячі тонн сніга і розвантажити виїзд з Троєщини, з Деснянського району на Московський міст. Зробити три смуги руху.
У нас здесь где-то по полосе, по полполосе еще находится под снежным покровом. Вот этим мы сегодня и занимаемся. Думаю, что до утра одну сторону Ватутина мы освободим, откроем все полосы проезда.
Боролися зі снігом і на Подолі, активно очищали набережну Хрещатицьку. Крім дорожніх смуг, поприбирали і парковки вздовж проїжджої частини. Ще одна лінія фронту пройшла на Оболоні. Вулиці Героїв Сталінграда Матезалки очистили за ніч. Крім прибирання снігу, дороги посипали піщано-соляною сумішшю. Однак клопоту комунальникам додали припарковані автівки.
Машини трохи мішають, не можна толком почистити. Вообще вночі завжди тяжело працювати.
Евакуатори працювали у центрі за одну ніч, аби розчистити дороги, переставили з десяток машин. Це допомогло очистити від снігу вулиці Богдана Хмельницького, Шота Руставелі, бульвар Лесі Українки. Ця ніч для комунальників була втомленою, але переможною. Богдан Бур'яненко, Андрій Гегеля, телеканал Київ.